Друзі, а сьогодні чарівний рецепт від чудової жіночки з конотопських лісів. Ми з вами приготуємо парові вареники з ожиною. Ну, це для тих, хто розуміє. З вами Олена Беседовська. Давайте зробимо цю магію. А, а як він пахне гарно! М-м-м. То є любов з першої виделки. Вареники – українська національна страва, символ України. Що може бути краще за вареники? Тільки вареники на пару. А як будемо робити на пару? Для цього в мене є чарівна магічна марлічка. І я вам зараз продемонструю, як це працює. Інгредієнти у мене на столі. Точна їх кількість внизу під відео, де ви знайдете кнопочку лайк, підписатися і дзвіночок. Тицяйте, зі мною завжди цікаво. Нумо готувати. Магія починається з кефіру, пів чайної ложечки солі, одна ложечка цукру з гіркою, щоб не було гірко. Додаємо яйце, розмішуємо, гасимо соду уксусом, перемішуємо. Бачите, цибулечки пішла реакція. Далі просіємо муку. По рецепту триста грамів. Але дивіться по своїй муці. Вареники можуть бути з разним наповнювачем, яким ви хочете. Це діло творче. В мене ожина. І якщо ви влітку збігали до лісу, зібрали ожини, заморозили її, то весь рік будете купатися, як вареник у маслі. Процес вимішування тіста то є як процес створення світу, де саме жінка його, цей світ, і створила, як прародителька і символ продовження людського роду. Тісто йде відпочивати на тридцять хвилин. Той процес називається аутолізом.
І ось наступає час, зірковий час марлечки. Він у нас буде виконувати роль інструментарію для водяної бані, бо в далекому минулому ніяких приспособлень для парової бані не було, тому жінки, гарні хазяюшки, використовували марлечку, яку купляли в аптеці, будь-де. І це, повірте, саме те, що потрібно для парових вареників. І так, наповнюємо кастрюльку на одну треть, закриваємо марлечкою, гарненько обтягуємо і робимо узорчик. Аутоліз закінчився, ми продовжуємо працювати. Ми ділимо з вами наше тістечко на вісім кусочків. Кожний трикутничок ми з вами обкатуємо і робимо кульку. Коли робите тісто, говоріть з ним і примовляйте його гарними ідеями і добрими почуттями, а також своїми емоціями. І загадуйте желання, ну, якісь дуже гарні, наприклад, щоб був мир, і тоді у вас все збудеться. А робити потрібно так, як ви любите. Я люблю, щоб були дебелі, величезні. Так. Викладаємо ожину десь так. Тепер беремо трішечки цукру, а тепер заліплюємо. Дивіться, отак от. Провірте, щоб він гарно був запечатаний. Так. Дивіться. Гарно. Так. Поїхали далі. Кладемо п'ять-шість ожинок і цукор. Отак от гарно закриваємо. Парова баня закипіла, давайте готувати наші вареники. А тепер накриваємо їх кастрюлькою чи мисочкою. І оцей останній момент чатування десь десять-п'ятнадцять хвилин. Ой, гарний аромат лісних ягід. Давайте відкривати, бо вже час. О, будь ласка, парові варенички. Беремо. Склеївся. Ой, соковитий. Опа. Оп. Відриваю. Так.
Гарячі, политі маслом, густо присипані цукором. Так і тануть у тебе в роті. До речі, це не я сказала, а Іван Франко в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Бачите, які оспіяні і омріяні вареники в Україні, і в фольклорі, і в літературі. І це така річ, яка заслуговує найвищої похвали, бо це ж гарно, бо це ж наш код нації. Ви зі мною згодні? Якщо так, то пишіть коменти. Приємного апетиту! З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей з новими рецептами.